Як називається тепла течія в Атлантичному океані?
Ой, понятно, <laughs> это вже не ко мне.
Ну,
Тепла течія в океані. Я не пам'ятаю, як вона називається. Школу заканчивала шість лет назад.
та ладно. Не пам'ятаєте? Добре.
Це як його? Е...
Перше, що на думку прийшло.
Це як його... Я не е, я це вже проходив, типу, в школі, але я не пам'ятаю, як воно називається. М,
Добре, наступне питання.
Блін, я не знаю.
Ну, це знаменита тепла течія.
Це якась річка?
Що?
Річка якась?
Ну, хай буде річка, да.
Озеро якесь? Ти підсказку.
Ну, типу течія, ну, є океан, а там течії всякі різні. Не чули такого?
Ні.
Гольф, Гольфстрім, чули таке щось?
Ні. До речі, я здавала Н М Т по географії, там не було такого.
Не чули. І не здали, так?
Не здала.
Добре.
Та не знаю.
Не чули?
Не пам'ятаю зараз взагалі.
Добре, давайте наступне.
Не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло. Чули якісь течії чи ні? Добре.
Тепла течія в Атлантичному океані.
Да.
М, чесно кажучи,
Яка саме знаменита течія? Добре. На думку вам приходить.
ні, не скажу, чесно кажучи.
Добре, наступне.
Хороше запитання. Пас, напевно.
Я теж.
Не чули?
Я теж.
Добре.
Що, чесно, не помню.
Не пам'ятаєте? Добре.
Я не знаю. Я не знаю.
Не чули? Добре.
Вона має якусь назву?
Так.
Тепла течія?
Не пам'ятаєте?
Взагалі не знаю.
То мож... Я не може бути, щоб не. Гольфстрім, чули таке?
Чув.
А кажете, не знаєте, бачите? Чули таке?
Mm, ще ні.
Чули, але не забули.
Ну, географія є вже?
Да.
Є.
Гольфстрім, чули таке, ні?
Ні, на нашій
Да, чули. Чули. І ти чула.
Добре.
Гольфстрім?
Правильно.
Е, Гольфстрім.
Правильно.
А Гольфстрім?
Правильно. Як називається напій, який отримують з молока кобили?
Господи, уверена, що це школьний вопрос. Я не знаю, кобили. Такое в школе не учат, да?
Не чули?
Нет.
Ну, добре.
Кефир? Что? Я опять все позабывал.
Перше, що на думку прийшло.
Кефир мне больше.
Правильно.
Молоко.
А як воно називається? Ну, там напій, е- у нього є своя назва. Чули, не чули?
Коров'яче молоко.
Ну, а це напій з молока кобили.
А. Кобиличе молоко.
Майже.
Напій з молока кобили?
Так.
Таке є?
Ну, звісно.
Це шкільні, <laughs> шкільні питання.
Ну, звісно. Перше, що на думку прийшло, давайте так. Не Буде.
Йогурт.
Правильно.
З молока кобили?
Та.
Напій?
Та.
Молоко?
<laughs> Ну, добре, наступне.
Не знаю.
Молока кобили? Ого. Можливо, якесь какао, не знаю.
Какао, добре, правильно.
Кефир?
Ні, там по-другому.
То як?
Зараз.
Ну, на К.
Ну, а що ще? Кефир?
Що ви
Ну, я також думала кефир, але ні.
Добре, правильно.
Молоко? Без Я не знаю.
Не чув, добре. Ну, перше, що на думку прийшло.
Молоко. <laughs> Знаю.
Добре.
З молока кобили. Не пам'ятаю.
Добре.
А, боже, я забула. Ні, не пам'ятаю.
Добре.
Кобилі молоко.
Майже.
Молоко? Чи як?
По-іншому він якось називається. Не чули?
Мабуть, ні.
Кумис. Чули таке?
Ні, ні,
Не чули, добре.
Казахський, мабуть, да?
Та, та. А як називається?
Кумис, кумис, да?
Правильно. До якого міста може довести язик?
Е, до... До Іностранського.
До якого?
До Іностранського.
Іностранського.
Ну, до Іностранського.
Правильно.
До любого. До Китаю?
Майже, а ще? Та Китай — це не місто.
Ну, так, до Пекіну.
Майже. Добре, приказка є.
До тюрми.
<laughs> Ну, добре. Приказка, Приказка така є.
Какого надо? А, мой вариант ответа: до какого надо. Так.
Добре.
Може довести язик до любого?
Так. Ні.
До будь-якого?
Є- Є названня. Приказка є така.
І ще раз повторю запитання.
До якого міста може довести язик? Приказка є така. Язик до- доводить. Чув, не чув?
Не знаю приказок.
Добре, дивись. е, Язик до Києва доводить. Чув таке?
Ні.
Добре, наступне.
Це з України, так?
Та, та, звісно.
Дніпро?
Язик до Дніпра доводить, так? Є така приказка. Ну, чули таку приказку? Язик до доводить. Не чули? До Києва доводить.
До Києва.
Правильно.
До Києва.
Правильно.
До Києва?
Правильно. Хто такий баклан?
Баклан. Е, баклан це зараз. Це щось знайоме.
Назву.
Чув, е, це щось. <laughs> Я вчора я слухав, але не пам'ятаю, як воно переводиться. Е, баклан, баклан, баклан. Це людина, скоріше всього.
А яка?
Е, велика.
Здорова людина, так?
Ну так, да, здорова людина.
Правильно.
Е, дебіл.
Людина, так?
Да, людина.
Правильно.
Це, це треба казати?
Ну так.
Довбойоб. На дорозі довбойоб.
Майже.
Ну, это больше в форму оскорбительно идет, если так рассказывать.
Це люди оско- е, друг друга, да, так?
Да.
Ображають.
Да, типа, можно так сказать.
Майже. Е, так.
Такий баклан, це якийсь кент, який взагалі не розуміє нічого, от ти йому розказуєш щось, описуєш ситуацію, або навіть якусь дівчину ситуацію. І він, він, він баклан, він тупо, ну, Можливо, так, я не знаю. Для мене це чисто має такий опис іде. Така візуалізація.
Майже.
Майже?
Так. Е...
Баклажан чогось.
Баклажан? Це, типу, овощ, так?
Так.
Правильно. Нічого не прийшло?
Ну, баклан, я не знаю. Взагалі не знаю.
Добре.
Баклан, баклан, баклан. Це птах, здається.
Правильно.
Птиця.
Птиця або актор. Актор ще є.
Птах, правильно.
Птиця така.
Правильно.
Баклан — это птица такая.
Правильно.
Птах.
Правильно.
Птица какая-то. С клювом, по-моему.
Правильно.
Пташка.
Правильно.
Без поняття.
Птица.
Правильно.
Це той, хто їсть все підряд.
Це людина.
Ні.
Ні, це птаха?
Так, правильно, птах. З української на російську. Або що це таке українською? Що таке хмиз? Чи хто такий хмиз?
Хмиз?
Так.
Хмиз. Это какой-то хмыз. Нет, я не знаю, что такое хмыз.
Ну, Перше, що на думку прийшло, що це?
Хмель какой-то, может. Это какой-то, типа, как э, трава какая-то растущая, нет?
Майже. І останнє
Це... Це яке?
Ви якою мовою спілкуєтесь?
Я так, звичайно, на російській розмовляю, тому що я в Одесі, а родився в Києві. Там Всі розмовляють у Києві, в Одесі розмовляють, типу, одною мовою.
ага.
Тут.
Ну добре, що таке хмиз?
Хмиз...
Перше, що на думку прийшло, якщо не знаєте.
<laughs> Не знаю.
Не чули таке? Ну що може бути хмиз?
Хмиз?
Ну...
Грязний, наприклад.
Правильно.
Правильно?
Якась професія?
З чим зв'язана?
Не знаю, напевно, якимось рукоділлям.
З рукоділлям, так?
Ну, напевно,
Ну, майже.
Напій, мабуть, якийсь.
Може, кущ, не знаю.
А напій з чого?
Не пам'ятаю, просто по пам'яті.
Просто напій, так?
Просто напій, якийсь напій, так.
Да. Майже.
Ніколи не чула, не знаю.
Ну, перше, що на думку, от хмиз.
Хмара.
Правильно. Що це може бути?
Я не знаю, як це буде на українській.
Дозвольте, на російській давайте.
Пльотка.
Пльотка?
Да.
Правильно.
Хмиз?
Так.
Якась каша.
<laughs> Правильно.
Хмиз. Ну, якась людина, можливо, без, не знаю, без роботи.
Ну, майже.
Первый раз слышу.
Що це може бути, на вашу думку?
Шнырь какой-то.
Типу людина?
<laughs> Наверное.
Це щось з Закарпаття. Чи з, з якого це?
ну, Хмиз? Це українською.
Це українською.
Та, та.
Хмиз.
Та, та.
Якесь, типу щось таке від, відноситься до якоїсь кераміки, посуди, хмиз. Якась, може, посудина.
Посуд, так?
Хмиз.
Хмиз, да.
А, може, жмих? <laughs> Я не знаю, це типу від виноградної кісточки таке. Ні?
Це, це хмиз, так?
Можливо, я не, я не знаю.
Майже.
Перше, що на думку прийшло, добре, скажіть.
Хмиз?
Хмиз, так.
Ну, слякоть, наверное, какая-то.
А ви що думаєте?
Еда какая-то.
Добре.
Може, якесь знаряддя для праці.
Добре. А ви якою спілкуєтесь? Українською чи російською?
Стараємося українською більше.
Добре.
Ні.
Ну, перше, що на думку прийшло, хмиз. Що це може бути?
Ну, якась або рослина.
У мене якесь сміття, типу цього.
Ну, щось таке, так.
Чесно, не знаю.
Жаль. Добре.
А, мабуть, це хмиз. Це якісь гіляка, мабуть, да?
Да, які?
Сухе гіляка.
Правильно. Що не можна зробити з відкритими очима?
Е, відкритими? Нельзя закриті. Ну, закрити.
Ну, добре, майже.
Посмотреть. <laughs> Спать.
Майже.
Спати.
Можна спати з відкритими очима.
Що, моргнути? <laughs> Кліпнути?
Ні. Чхнути.
Подивитись на сонце, закрити їх. Що, що? А спати, мабуть, так?
Да? Ні, спати можна.
З відкритими очима?
Ну, буває, що так. Сплять.
Що не можна зробити з відкритими очима?
Так, так.
Да багато чого не можна зробити.
Ну, перше, що на думку прийшло, це дивитись на сонце.
Дивитись на сонце.
Ну, майже.
Спати.
Ну, теж хай буде спати, да.
Ну, майже. Не чую.
Ну, побачити темряву, напевно.
Ну, Ви що думаєте?
відкриття.
Нічого. Добре, ну.
Спати? А, ну можна, нам насправді.
Так, так.
Дивитися?
Ну, Дивитись можна з Та,
щось. А, з відкритими. з, з відкритими, що не можна робити, з- стояти з закритими очима.
Ну, добре.
Спати.
І все. Ну, спати можна з відкритими очима, що?
А моргати, наприклад, кліпати очима, можливо.
Что нельзя сделать с открытыми глазами?
Так.
Не знаю, присесть сотку.
Майже. Добре.
За відкритими очима не глянеш на кришку свого гроба.
Да, майже.
Все, нічого, або все, або нічого.
Сон.
Заснути.
На жаль.
Спати, можливо.
Правильно.
Або чхати.
Ну да, чхати правильно, е, да, чхати. Спати можна з відкритими очима.
З відкритими.
Ого. Чхнути?
Правильно.